Отже, Сергію, вітаємо з важкою перемогою і з лідерством після сьогоднішнього дня у срібному дивізіоні. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Дякую за привітання. Ну, та що по сьогоднішній грі? Самі собі привезли два голи, дозволили супернику, як би так сказати, вилізти з ями, тому самі винні, а так повністю, в принципі, контролювали хід гри. Ну, гарна гра.
Сьогодні двічі забивали саме не тричі, по-моєму, після розіграшу п'ятипольового. Можна сказати, що це якраз вже нова фішка для команди ОСС?
Ну, це не нова. Якщо всі знають Денюшкіна, що він з п'ятим польовим, коли підключається, то гарно виходить. Я в роздягальні говорю йому, нащо нам мучитись півтора тайма, щоб потім ти вийшов з п'ятим, ми закрили команду. Тому так, це наша фішка. Всі, хто знає Денюшкіна, він гарно підключається п'ятим.
Ну і сьогодні от, у другому таймі тобі не щастило. Я нарахував, що ти три вигідних моменти не забив, але забив таки четвертий, і він став переможним. От, які у тебе саме от емоції після цього таки голу, на який ти відверто заслужив?
Ну, якби я не забив <laughs> цей гол з четвертого моменту, то я думаю, хлопці б мені в роздягальні щелбанів надавали б, а так, ну, потрібно забивати, що я скажу. Треба відточувати, значить, більше тренуватись, більше працювати і, можливо, не в один дотик бити, а в два. Там, тому потрібно працювати, тренуватись більше.
Дякую.
Дякую.